Що таке?
А чому тоді саме вас затримали?
А це питання до слідства.
І з чим ви це пов'язуєте?
Ну, просто я, мабуть, не в тому місці, не в той час. Показався і мене прив'язали до цієї справи. Я ніколи не займався Майданом, ніколи не приймав участі в Майдані. І мені дуже обідно, що мене називають тітушкою, до яких я ніколи не відносився. Ну, все, що можу сказати. Я незаконно тримаюсь за ґратами, тримався. Я ніколи не перехожу. Всі бачите, що я нікуди не тікав і не збираюсь тікати. І прошу прослідити те, що якщо я десь зникну от зараз, то це треба буде задавати питання нашим правоохоронним органам, які дуже зацікавлені, щоб я втік, і потім на мене всі гріхи повісили всіх собак, так як вони зараз вішають на мене.
У справі фігурує дата 20 лютого 2014 року. Де ви були в цей день?
Я на роботі.
На якій?
Я не працював на той час в міліції чи в якихось правоохоронних органах. Я пенсіонер МВС, але з 2011 року. От і все.
А на якій роботі були? Ким працюєте?
Та я ніяким чином не пов'язаний ні з зброєю, ні з складами, ні з ДАІ. Я чесно відпрацював 20 років в міліції, пішов на пенсію. От і все.
Ви в якому званні пішли на пенсію?
Дякую. Майор міліції.
Дякую. Дякую.